Це повинно було статися мирно і без сотень смертей та скалічених доль ще 21 листопада минулого 2013 року. Але відбулось лише через 7 місяців, 27 у червні 2014-го. І ціна підписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом, правду кажучи, ціна свободи для держави Україна за минулі 7 місяців неймовірно зросла і вже стала жахливо захмарною. У Брюсселі президент України сьогодні поставив свій підпис під економічною частиною угоди. Політично, якщо пам'ятаєте, прем'єр Яценюк підписав ще 21 березня. Що сьогоднішнє підписання означатиме на практиці для пересічного українця? Питання до Ольги Кошеленко. Вона нині у Брюсселі на власні очі бачила, як президент ставив свій підпис і тепер має чути київську студію. Олю, привіт. Я розумію, що угода про асоціацію, і вся Україна розуміє, це не чарівна паличка, але от якщо найближча перспектива, що ця угода може нам принести?
Вітаю, Олександре. Сьогодні у Брюсселі свої угоди про асоціацію підписали одразу три країни – це Грузія, Молдова та Україна. І без жодних реверансів до нашої батьківщини все ж таки мушу сказати, що найбільша увага, звичайно, прикута саме до нас. Через ті драматичні події, які упродовж останніх 7 місяців пережили ми, а разом із нами і весь світ. Лише 7 місяців відділяє Україну від саміту у Вільнюсі, на якому угода про асоціацію могла бути підписана, і де Віктор Янукович згаяв свій історичний шанс. Тоді, у листопаді 2013 року, ідучи хідником до залу засідань, очільники Євросоюзу вже знали, що підписання ніякого не буде, і повторювали, що угода залишається на столі і обов'язково двері для України будуть відчинені. Тоді це, чесно кажучи, виглядало трохи перебільшенням. А зараз тим глибше задоволення від того, що все ж таки це сталося, все ж таки Україна змогла це зробити і шляху назад немає. Усі лідери Євросоюзу сьогодні знайшли час та можливість особисто бути присутніми на підписанні. Жозе Мануель Барозу, Герман Ван Ромпей, Даля Грибаускайте, Ангела Меркель, Девід Кемерон, Франсуа Оланд та багато інших, хто доклав чимало зусиль для того, щоб Україна стала європейською країною. Декларативну політичну частину угоди про асоціацію підписав у березні ще Арсеній Яценюк, і от сьогодні дійшла черга до економічної частини, її підписання відкладали до президентських виборів. Фінальний документ випало підписувати саме Петрові Порошенку, котрий ще 5 років тому тоді у ролі міністра закордонних справ України розробляв цю саму угоду. На віп-вході його сьогодні зустрічали президент Ради Ван Ромпей та голова Єврокомісії Барозу. Сама угода про асоціацію – це такий 5-кілограмовий фоліант, і його просто дуже важко підняти. Тому його розташували у центрі як декорацію, а учасники свої підписи залишили на додаткових листах. Президент Порошенко розписався ручкою, яку йому із Вільнюса привезла як сувенір президент Даля Грибаускайте.
Я підпишу угоду про асоціацію, використовуючи кулькову ручку, на якій написано «Асоціація Україна-ЄС, Вільнюс, 29 листопада 2013 року».
Association Agreement by the pen, which mentioned EU-Ukraine Association Agreement, Vilnius, 29 of November. It was not happened then,
Тоді це не відбулося, але
but the pen is the same.
кулькова ручка залишилася.
Demonstrate historic events are unavoidable.
Ми бачимо, що вона демонструє, що історичні події невідворотні.
That we will sign today.
Підписуючи угоду, президент сказав, що волів би зробити це за більш мирних часів для України. Навіть у тих обставинах, в яких ми є зараз, пообіцяв Порошенко, що економічна частина угоди про асоціацію стане його планом економічних реформ для України. Звичайно, ці зміни країна не відчує одразу, але це саме той напрямок і той дороговказ, по якому буде рухатися Україна. Це підвищення економічних стандартів, це більша якість українських товарів, це боротьба із корупцією, це відкриття для українських підприємців нових європейських ринків. Водночас із Кремля почали долунати голоси про те, що Росія тепер збирається закрити свій ринок для України. І сьогодні голова Європейської комісії мусив пояснити Владіміру Путіну принципи європейського партнерства про те, що якщо країни об'єднуються, це не проти когось, а заради спільних цінностей.
These agreements are positive agreements.
Ці угоди позитивні.
They are meant to add more momentum to our partners' establish international relations, not compete with or intrude in our partners' relations with any neighbor.
Вони мають на меті додати темпів нашим партнерам при встановленні відносин на міжнародній арені, не конкурувати з ними, не втручатися у відносини наших партнерів з будь-якою сусідньою державою. Ці угоди за, а не проти чогось.
These agreements are for something. They are not against anyone.
І сьогодні Рада Європи у фінальному документі звернулася до бойовиків Донбасу, які, як відомо, фінансуються та озброюються саме Росією, із наступними вимогами: до 30 червня звільнити заручників, повернути контроль над контрольно-пропускними пунктами на кордонах українським прикордонникам та за участі ОБСЄ розробити механізми припинення вогню. Як зазначив Порошенко на прес-конференції, ніхто не прагне покарати Росію будь-якою ціною. Але якщо до 30 червня Кремль не виконає ці умови, то до питання санкцій можуть повернутися знову.
Я хотів би тричі підкреслити, що нам не потрібні санкції заради санкцій. Нам не потрібно, щоб Росії нанесена будь-яка шкода. Нам потрібен мир. І нам потрібен відвертий діалог і виконання взятих на себе зобов'язань. Я дуже сподіваюся, що зараз в цьому форматі діалог нарешті відбудеться, вогонь припиниться і реалізація мого мирного плану розпочнеться.
Зрозуміло, що санкції, які можуть бути запроваджені проти Росії, так само можуть бути невигідними і Євросоюзу, тому що економіка – це така двостороння річ, і тому Євросоюз, як здається, буде тягнути до останнього і спонукати Росію до миру все ж таки таким переговорним шляхом. У ці хвилини триває прес-конференція очільників Євросоюзу, і докладніше про їхні погляди з цього приводу ми вже розповімо у основному випуску ТСН на каналі 1+1. Ну і ще на сам кінець скажу, що президентська програма у Брюсселі Петра Порошенка вже вичерпана, і він рушає до Києва, де, як пообіцяв, ухвалить рішення щодо подальшої долі перемир'я на Донбасі. Сашко.
Олю, дуже дякую тобі. І Ольга Кошеленко щойно була із Брюсселя на прямому зв'язку. Вона бачила на власні очі, як президент Порошенко поставив свій підпис під угодою про асоціацію між Україною та ЄС. І разом із Києвом бажання жити за європейським стандартом підтвердили документально і Молдова з Грузією. Але буквально щойно стало відомо, що вже повернувшись на Україну, президент Порошенко подовжив термін юридичного припинення вогню, принаймні українською стороною, до 30 червня. І таку ж пропозицію начебто підтримали терористи із ДНР і ЛНР.